Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас в кадрі Renault Koleos. Я вже переїхав ним до столиці. Десь побачите відео на трасі цього автомобіля. Один з самих цікавих, напевно, кросоверів по співвідношенню потужності двигуна до його динаміки. Ну і, в принципі, по об'єму двигуна до його динаміки. два літра дизель на повному приводі. Renault Koleos, дві тисячі тринадцятий чистий рік. Автомобіль має двісті двадцять два пробігу. Гарна комплектація, максимальне фактично Bose, омивачі фар, туманки, передній парктрон, ксенон, датчики світла, сенсори дощу, безключовий доступ на усіх дверях, електропривід сидіння водія, підігрів двох передніх сидінь, чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, кермо, в принципі, оригінальне, тут зверху є невеличка потертість, так як двісті двадцять два пробігу. Замінено оливою фільтри. Перешили ми тут в ньому ручку, у них проблема в Колеосі, якщо ви знаєте, витирається. Ну, тут по комплектації досить стандартно для Bose, навігаційна система, допомога при спуску з гори, система старт-стоп, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, управління два В Д, чотири В Д авто, панорамний дах, акустика Bose, позаду, як завжди, в багажнику є підсилювач. Автомобіль тільки приїхав з дороги, треба легеньке прибирання зробити. тринадцять двісті його ціна в Києві. Гарний стан салону, шторки, замінник. Тут все непогано. Оригінальні коври. Є карманчик для нички, столики для заднього ряду. Ну, тут теж люк. Попереду панорама, яка відкривається, тут люк. Так виглядає він. Колір найтоповіший, задній парктрон, колір графіт темний. Ну, тут в багажнику досить все стандартно, повний комплект, запаска, знак аварійної зупинки, все-все-все присутнє. Докатка, підсилювач акустичної системи Bose. Що в нас по фарбі, друзі? Я зараз вам швиденько продемонструю, відео не буде довгим, тому що такий Колеос, ну цей Колеос я вже анонсував. Так, давайте пройдемо по фарбі. Я швидко не буду акцентувати увагу на елементах. Трішки брудна вона, перепрошую. Це сто двадцять сім кіловатний дизель, повний привід.
Автомобіль в гарному косметичному стані, по кузову адекватний, проєми не фарбувались в автомобіля. Тут шматочок даху цілий, задня кришка. Ось тут задня кришка фарбована. Демонструю все, як є. Тобто оця частина кришки відрихтована, відремонтована. Тут просто косметика. І верхня частина теж фарбована. Не знаю, чи то вони колір однорідним робили, чи ще якась причина. Ну, верхня косметична, нижня має елемент підшпакльований. Так, зараз подивимось болти цієї кришки. А, до речі, друзі, болти навіть і не відкручувались. Болти не чіпали. Що саме цікаво, хоч вона і була придавлена по площині, але болти ні верхньої, ні нижньої кришки ніхто не демонтував. Тут проєм цілий. Ну, тобто все, в принципі, гарно фарбовано. Значить, оцей, ця частинка є шпаклівка, тут немає. Просто косметика. двісті двадцять два пробігу, тринадцять двісті, повний привід. Зима, точніше, тут чотири сезони, бачите, All Season Continental, гума. Протектор гарний, ну така, що, в принципі, доїздити цю зиму, доїздити літо і залишити на наступне літо, а на зиму взяти собі новий комплект. Диски адекватні. Цей диск взагалі хороший. Передня гума краще, ще, ніж задня. Колодка передня гарна. Ну, якось так. Якщо комусь з вас цікаво, Колеос, телефонуйте, приїжджайте, подивитесь, друзі. Я перепрошую, не замовив ще собі перехідник на мікрофон. У мене попередній зламався, тому мусите слухати шум дороги. Так, що у нас тут по документах? Зараз покажу. Він-кода. Десятий місяць тринадцятого року, повний привід чотири на чотири. Він-код Колеоса. Він вже з сертифікатом. Знаходиться він в столиці, місто Київ, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, це Київська область. Вишневський асфальтний завод, якщо орієнтир брати.
Ми замінили тут оливові фільтри. Тут, бачите, сто дев'яносто сім тисяч сервіс. І дома ми замінили, вона, як вона приїхала, двадцять другий рік, перший місяць. Дома, як вона приїхала, у неї було двісті двадцять одна, ми замінили також оливу по ній і фільтри. Є вся історія автомобіля, кожних двадцять тисяч було Т О. Цікаво, приїжджайте до нас на майданчик. Село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, С Т О Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Все, друзі, не прощаюсь з вами, кажу до побачення. Якщо цікавий Колеос в гарному стані, автозатемнення, датчики. Тут дзеркальце, щоб спостерігати за вашими дітками, такі підсвітки. Ну, якось так. Сидіння, в принципі, досить гарне. Сидіння ми навіть і не шили, до речі, це показник, що тут був точно не міський пробіг, тому що сидіння в Колеоса залишилось ціле. Ну, ручка витрилася, але для них це типово кермо залишилось оригінальне, хоча, в принципі, в половини Колеосів, як мінімум, навіть з меншими пробігами, ми його фарбуємо, тому що воно витирається, ця фарба на них не тримається. Тут теж легенько воно підтерте, але все гарно. Є очечник також. Якось так, все, друзі. Кому цікаво, чесні автомобілі зі Швейцарії. Інколи у нас є автомобілі, які ми привозимо з аукціонів. Ви їх також можете бачити. Вони до нас приїжджають то з Німеччини, то бувають з Австрії, якщо щось таке стареньке. Але зазвичай автомобілі у нас зі Швейцарії. Всім добра, гарного настрою. Цікаво, Колеос тринадцятий рік Bose за тринадцять двісті. Приїдьте, подивіться. Дуже достойна автівка. Знизу теж буде все адекватно. Я на ній проїхав, а, позавчора я на неї приїхав. А, до речі, мені прямо самому навіть цікаво витрату подивитися на ній. Скільки ж вона в мене з'їла? Ну, сім і один з'їла. Небагато. Хоча їхав я сто двадцять п'ять на круїзі. Ну, відео там ви побачите, або воно вже вийшло, або ще має вийти. сто двадцять п'ять я їхав на круїзі. Ну, правда, м-, автомобіль був повністю не завантажений. Ясно, що якщо посадити сюди повну посадку пасажирів, багажник, то буде, певно, що район сім і шість, сім і сім літра. А так, в принципі, зважаючи на те, як я рухався, з якою швидкістю, то це досить таки адекватна витрата. Тому так, все, приїжджайте на майданчик, дивіться гарні свіжопригнані автомобілі з Швейцарії і купуйте. Так, що у нас тут залишилось? В принципі, все те, що і було. Я нічого ще не встиг продати.
Друзі, великий дисконт на Passat. тридцять одна тисяча доларів. Цікаво, можете приїхати забрати. Продаємо великий мінус. Ну, так склалась обставини, ніхто не оцінив цього автомобіля. сімдесят пробігу, майже нова автівка, яка пройшла всього три Т О в Європі. Ніхто не оцінив, ніхто ще навіть і не дивився. Можете приїхати за тридцять одну тисячу взяти Passat двадцятого року. Він дев'ятнадцятий стане на облік, але він по рестайлінгу, це рестайлінг, як бачите, він двадцятий рік і в нього дуже потужна комплектація. В принципі, в описі до цього відео буде список автомобілів, точніше, в першому закріпленому коментарі буде список автомобілів, які доступні до продажу. Passat там це є, побачите там ціну, але для вас тридцять одна тисяча можете забрати. А, далі Леон, друзі, Леон сімнадцять, теж хороша ціна, сімнадцятий рік, Леон еф ер. Якщо цікаво, ціла, не фарбована, теж, друзі, автомобіля. Фактично дивились одні люди і, і все. І більше ніхто його не дивився, на жаль. Автівка дуже в гарному стані. Ціла, не фарбована, на гарних дисочках. два літра, сто вісімдесят чотири кінські сили. Ну, фактично, теж комплектація для Леона дуже-дуже потужна. Має і лінію, і дістронік, і музику, і салон, і електропривід сидіння, і максимальну навігацію. Що ще, друзі? Passat, Leon, Koleos. Ну і бюджетки. Леон, Peugeot, далі Clio, не забувайте. А, значить, давайте по цінах пройду. шість двісті, шість двісті, ну тут можемо зробити там сто доларів знижки чи сто п'ятдесят. Нехай буде там шість п'ятдесят на віддачу ця, шість двісті ця на віддачу, ця шість триста на віддачу. Також завтра сюди переїде білий Koleos за дисконтною ціною, дуже гарною. І також сюди переїде ще Зафіра. десятий рік, дуже гарна. За яку багато хто телефонував, але знаєте, от е, яка ситуація дуже часто складається. Люди телефонують, обіцяють, я завтра сто відсотків буду, хоч нікому не продайте. Хоч нікому не продайте, я завтра точно приїду і привезу вам завдаток. Зранку телефоную, ой, ви знаєте, я не зміг виїхати з села. Я кажу, слухайте, ну нічого, що я вже п'ятьом чи шістьом людям відмовив по машині. Кажу, перекиньте на карту завдаток. Ні, я не зміг виїхати з села. Е, ну я перекину, я поїду в місто. Ну, їде в місто до цієї пори. Отакі люди. З Чернігова позвонили, казали, що все, я вже уявляю, як я свою бабу на тому авто везу в церкву. Ну і по факту навіть не, не перезвонили і не вибачилися, що така ситуація. Я відмовив трьом чи чотирьом клієнтам, які були реально готові Зафіру забрати. Тому так, напевно, більше так робити не буду. Як то кажуть, хто перший, хто перший скинув завдаток, того й тапки. Тому так, всім добра, всім пока.